Всім привіт! Потрохи переходжу до модулів. Сьогодні починаю з звичайного корпуса, тобто це звичайний модуль на наповнення, тобто на майбутній конструктив інших модулів, тобто він як базовий, з нього, можна так сказати, починаємо. І давайте про нього тоді розкажемо. Як завжди, ми конвертуємо. До речі, вийшло оновлення на переніс кріплень, тепер простіше конвертувати. У нас що змінилося з попереднього, так би мовити, модуля? Ну, по-перше, сюди адаптувалась фурнітура, яку я так само оновив, тобто оновились кріплення, оновились ніжки, на ніжках оновились, додались саморізи. Так само у нас фіксація через шканти, тобто надівається шкант, вставляється в нижню частину модуля, на нього надівається ніжка, і потім фіксується ніжка саморізами. До речі, про саморізи. Я довго думав, чи комплектувати модуль саморізами, чи не комплектувати. Хтось скаже, комплектувати, звісно, потрібно. Я скажу, що це насправді невдячна справа, тому що кожний отвір коштує грошей. І таких, на секундочку, 4, 8, 16, 16 отворів — це тільки під саморізи. Кожний отвір там коштує від 3 до 6 гривень, в залежності від вашого регіону. Ну там 3, 5,5, тобто ну, це набігають гроші. Тобто на одному модулі, наприклад, якщо у вас Київ, то це може набігти там 80 гривень. А якщо таких модулів 10, ну це вже, як ви розумієте, це вже нормально. І це тільки на отворах від саморіза. Тобто ми не беремо іншу фурнітуру. Тому я зараз роблю два цих отвора. Я скоротив до двох отворів, тобто передній, задній, і там інші по бажанню ви можете фіксувати, можете ні. Тобто я просто зробив насічку для двох саморізів, це такий компроміс. Якщо вам це не потрібно, дайте знати. Я, наприклад, ними не користуюсь. Я користуюсь просто надіваючи на шкант ніжку і фіксую, ну, умовно, дефіксую. Що ще змінилось? Змінилось кріплення, я додав два шканти, тобто я бачу, що багато хто просив, типу там переживав, чи там не просяде, а чи витримає. Я додав два шканти для того, щоб, так би мовити, і залишилось, як і раніше, три саморізи з переднього, заднього краю посередині. Плюс додатково трішки змістив, бо тут у нас знову ж отвори під ніжки. Я їх змістив трішки далі і таким чином, щоб розвантажити навантаження, дав ще шканти додаткові. Вкладне мене дно, тому що це як стандарт. Тобто, якщо в нас знову ж ідуть там група пеналів, у групах пеналів так само буде вкладне дно для того, щоб ставити продольний профіль gola, тобто вертикальний. І щоб не різати низ, а просто притоплювати стійку, я роблю завжди-завжди вкладний низ. Тобто це мій стандарт, я від нього не відходжу. Якщо ви звикли по-іншому, ну робіть собі по-іншому. У мене буде так. Тому я роблю завжди вкладне дно і трішки зміщую ніжки для того, щоб навантаження на стійках так само було і на ніжки. Тобто тут, по-перше, кріплення тримають, по-друге, ще й стійка частково на собі тримає навантаження, тобто нічого не буде, нікуди воно не вирве, не випаде, не видавиться, нічого йому не буде. Поміняв кріплення для профілю gola. Це під фарамента, тобто виріз у нас на L-подібному 50,5, тобто 50,5, і на глибину 24,5. R10 зроблено через тоненьку 0,4 крійку. На мою думку, це найкращий варіант. Тобто, да, у нас є обмеження по боковим заглушкам, але боковими заглушками я особисто не користуюсь, я мало хто бачив, щоб ними прям користувався дуже сильно. А залишати, наприклад, без крайки оці частини, ну, таке собі. Тому я завжди кромлю тоненькою крайкою, стяжки кріплю конфірматами. І конфірмати, до речі, я перейшов на 7 мм, тобто товщину, тобто з 7 на 50 з зенкером. Мені не подобається 6,5, 6,4. Вони прокручуються, зенкер дуже глибоко <clears throat> VR сверлиться зенкер. Тобто я перейшов на 7 мм товщину, воно не сильно дорожче, і в той же час воно, на мою думку, краще. Чому я розповідаю це все так довго про звичайний модуль? Тому що цей модуль буде як каркас, як основа для всіх інших. І всі ці нюанси ви повинні знати для того, щоб далі ними користуватись. Тобто мені багато хто пише: давай цілу базу, давай цей. Ви ж не будете розуміти, як з чим працювати. Тому в мене все окремими елементами, все окремими модулями, і для цього завжди є окреме відео, пояснення, інструкція для того, щоб ви розуміли, як цим модулям, які характеристики, яка фурнітура, які рамки, які відступи, навіщо це потрібно, щоб, ну, у кожного у нас свій шаблон. Тому я розповідаю так багато про звичайний каркас, але цей каркас піде на інші модулі. Глибина 520, це зроблено для направляючих 500 мм, тобто є запас <clears throat> для того, щоб ними потім користуватись. Висота 770, тобто ножки 100 мм, і висота як стандарт, це виклик на посудомийки, на стиралки, які все більше почали з'являтися на кухнях, і в той же час профіль gola, він так само віднімає якусь частину модуля, тому якщо раніше був стандарт 720, то зараз давно стандарт уже 770. Ніжки притоплені. У мене є передня кліпса для цоколя, цоколя я не ставлю, тобто вся погонажна фурнітура буде комплектуватися окремо. Відступ до цієї кліпси 48 мм, до центра ніжки від краю. Так, зараз. До центру ніжки від краю 78 мм. Тобто, відповідно, тут у нас від центру до центру, якщо не помиляюсь, 40, ну, згідно 48 мм, тут воно трішки візуально по-іншому, ну, це таке. Це просто візуал, що в мене немає іншої моделі ніжки, тому я вже не масштабував її. Ну, що ще вам розказати? Відступ під задню стінку 1 мм, задня стінка 1,10 кроношпан, так само корпус 1,10 SM, тобто матова основа. Раніше була PE, зараз я більше перейшов на матову, вона краще виглядає. Загалом ви текстури ж можете, звісно, міняти матеріал реплейсером, особливо це зручно робити. Для орієнтації у вас рамка, тобто в фурнітурі тут все посортовано, зроблено рамка. До речі, про фурнітуру. В кабінет інфо є вся інформація, тобто є, до речі, щоб ця інформація відображалась коректно, я вам раджу користуватись моїм шаблоном кріплень. В налаштуваннях автозаміни фурнітури, тобто сюди імпортуєте, і тоді у вас автоматично всі ці конфірмати будуть тягнутись, тобто, звісно, це адаптовано під мій шаблон, тому що YARWOOD свої шаблони не оновлює. Я якби чекав довго, вони не оновлюють, тому я зробив свій. Ну і, звісно, вся фурнітура адаптована, ну, звісно, під мій шаблон і автозаміну. Корпус, задня стінка і тут фурнітура. Конфірмати, шканти, кліпса для ніжки, саморізи, щоб фіксувати ніжку, і кухонні ніжки, і кріплення. Тобто вся фурнітура погонажем, яка йде, ті ж самі, наприклад, профілі, які є в окремому каталозі, тобто вони адаптовані, зроблені. Так, це не той, вибачайте.
Ось L-подібний, це gola, ось фарафіори, чорний браш там. Ось вони зроблені ось таким чином, тобто, щоб при фіксації ви фіксували за рамку, ну, вона якби потрапляє при фіксації, бачите, стає прямо туди, куди їй потрібно. Тому для C профіля тут зроблена <clears throat> фіксація за низ, тобто, знову ж, висоту, якщо не змінювати. Якщо відбувається фіксація за низ, я потім адаптую так само і інші модулі, там під мийку, під шухляди, то бачите, вона автоматично стає куди потрібно, тобто вирізи, все співпадає. А по крайки, крайка у нас зроблена тут 0,4 мм, по задній стороні, там, де набивається ДВП, так само зроблено для економії 0,4 мм. Я завжди кормлю задню частину, по-перше, що це довговічність, тобто, щоб туди нічого не затікало, не розбухало. По-друге, ну, по-перше, це зручно транспортувати і там при набиванні нічого не скалує, тобто воно краще, знову ж, зроблено для економії тоненька 0,4. Раніше я робив 0,8 мм. Надалі є ідея, може буду деталі в круг пускати 0,4, тобто тільки видимі зроблю 0,8. Але поки що я не йду на цей крок, тому що, ну, ми ж все-таки намагаємось хоч трішки десь економити. Тому поки що я роблю ззаді 0,8, ззаді 0,4, тут 0,4, а так всі видимі, там, де потрібно закрити, 0,8 мм. <clears throat> Давайте розмітимо, подивимося, як воно експортує, тобто все підписано. Експортуємо на VR, поки що у нас йде прив'язка до VR, може надалі вже до Кроноса буду прив'язувати, якщо і далі такий VR буде вести свою політику. Ну, поки що робимо це на Кронос, на VR, вибачте, оговорочка, так би мовити. А тут все автоматично конвертується, тобто всі кріплення, отвір у нас глибиною 12 мм, тобто він не скрізний, його не видно, тому що базовий шилмовський, він все-таки робиться наскрізний. Це не дуже гарно виглядає, тому я роблю це через звичайний шкант. Тобто воно не було так придумано, це, так би мовити, не моє ноу-хау, я піддивився своїх монтажників. Замінюємо крайку, тобто тут все в нас стандартно. Фурнітура в нас відсутня, тобто якщо потрібна фурнітура, ми сюди автоматично експортуємо фурнітуру, прибираємо зайве і І імпортуємо наш файлик з необхідною фурнітурою. Тобто тут все адаптовано, зроблено під модуль. Ну, зазвичай це краще робити окремим проджектом, а не додавати його до нашого виробу. У нас мультиматеріал все ще не працює, тому ми будемо це робити таким чином. Ну, все зроблено як потрібно. Знову ж, це базовий модуль, з якого я потім почну. Вибачайте, що так довго, немає часу. Дуже багато бажаючих навчитись працювати зі SketchUp, тому навчання зараз займає всю частку мого вільного життя. На цьому все. Дякую за увагу.